Давайте згадаємо той же ж самий Нафтогаз, давайте згадаємо там інші якісь структури, в яких теж є. Ну, я ж ще раз говорю, це, припустимо, одна історія. Друга історія, ми говорили з вами ж неодноразово про ці тендери на десятки, на сотні мільйонів гривень, на якісь абсолютно сумнівні проекти, так? Або проекти, які, як кажуть, не на часі. Так? Ну, от і відповідь на питання. Я тут бачу абсолютно можливість сьогодні принаймні якусь частину коштів спокійно знайти за допомогою тих напрямків, які не є пріоритетними для нашої держави. От і все. Я ж кажу, якщо це була приватна компанія, робіть, що хочете. Це право будь-якої приватної компанії собі призначати які завгодно зарплати. Але коли мова йде про компанії, які 51% плюс належать державі, ну це вже, тобто з державних, по суті, коштів, з коштів, які мали б іти в державний бюджет, платяться зарплати цим, ну, по суті, чиновникам, топ-чиновникам топ-компаній держави.
Угу.
І я ще раз говорю, таких компаній же ж насправді вона не одна, не дві, не три. Таких компаній є десятки і сотні. А ще є їхні заступники, а ще є керівники відділів цих компаній. Вони теж отримують немаленькі гроші. А ще є зарплати зараз у суддів, теж там немаленькі суми. Згадайте сумнозвісний зараз у нас Верховний суд України, які там заробітні плати у кожного судді.
Угу. У Князєва.
Ну, отож, то там заробітні плати там ідуть на сотні тисяч гривень щомісяця. Отож, тому насправді, коли ми говоримо про те, що десь потрібно дістати кошти, їх можна знайти, їх можна дістати, їх можна акумулювати, можна зробити оптимізацію тих чи інших витрат, і все це збити, умовно кажучи, в один якийсь бюджет, який давав би можливість не скупти тих же самих підприємців, який давав би можливість повернути там хоча б частково доплати, який давав би можливість там додатково щось закупити для Збройних сил України або для сімей загиблих, відбудувати житло додатково.
Угу.
Бо ми ж кажемо, все нам повинні дати наші міжнародні партнери. Майно російське треба конфіскувати і передати Україні. Згоден з цим абсолютно, що потрібно. Але потім виникає питання, а чи ці гроші знов не підуть на будівництво там доріг, бруківок, перекладання, будівництво там стадіонів під час воєнного стану?
Так я до чого веду? Коли ми говоримо про такі призначення, то потім у європейських держав, у Сполучених Штатах Америки виникає все більше питань. Та слухайте, а як якщо тут такий безпреділ, корупція, то як вони будуть розпоряджатися тими коштами, які ми там, припустимо, заберемо у заморожені кошти рашистів, передамо Україні. Або створимо цей фонд умовний відбудови України, передамо Україні. Як ці кошти будуть, як цими коштами вони будуть розпоряджатися? Тобто довіри, відповідно, буде набагато менше. А нам то ці кошти потрібні.
Друзі, трохи відійдемо від теми відео і попрошу хвилинку вашої уваги. Ваша підтримка – це наше натхнення. Підтримайте канал, якщо наші відео вам до душі. А також ставайте спонсорами нашого каналу, натиснувши іконку «Спонсорство» під цим відео. Ми щиро дякуємо всім за підтримку нашої роботи, адже ми не продаємося. Ваша підтримка – це нові можливості для каналу. А тепер повертаємося до відео.
От, на жаль, знаєте, поїхали то, можливо, з одним, але оцінюють країну не по словах, оцінюють країну по діях. Я завжди говорю, та слухайте, давайте ми менше будемо звертати увагу на слова, давайте ми будемо більше звертати увагу на дії. І от це призначення, про яке ми говорили, ці рішення, одне, друге, третє, п'яте, десяте, які зараз приймаються, це і є дії, а не слова. На словах можна говорити що завгодно. На словах ми можемо говорити про реформи, про боротьбу з корупцією. Ми можемо говорити про виконані якісь там пункти для вступу до Європейського Союзу. Але я ніколи мене не цікавить, що там сказано на словах. Мене цікавить, що сказано, що зроблено в діях. Які дії, які кроки, які люди за цим стоять, які фігури цим всім керують. І от коли такі фігури починають ставитися на ключові посади, то оце і є відповідь, це і є дія, а не слова. Бо слова, ну я ще раз кажу, говорити можна багато. Але що за цим стоїть? Чи ці слова будуть втілені в життя? Я починаю сумніватись. Я по деяких кроках, відверто кажучи, деякі кроки от нашої ради, вони мені подобались.
Трошки почала Верховна Рада ворушитися під час воєнного стану. Деякі дії дійсно були зроблені правильні. І я їх абсолютно підтримував. Але останнім часом мені дуже не подобаються ці тенденції. Мені дуже не подобаються тенденції, які в нас в судочинстві, які в нас в корупційній сфері. Ви ж подивіться, кожного дня в нас корупційний скандал. Кожного практично дня. Якщо не суддя, то чиновник, як не депутат, то ще хтось там, як не призначення таке на голову суду, туди так інше призначення. І чомусь всі ці люди не мають ту репутацію, з якою країна може рухатись вперед. Чомусь всі ці люди мають репутацію, на жаль, да слухайте, да оцей скандал останній з цим воєнкомом Борисовим в Одесі. Ну це ж на голову не вкладається. А скільки таких? Підставте прізвища, підставте посади. Подивіться розслідування, ці всі батальйони Монако. Це ж просто як нескінченна якась нескінченна отака хвиля, ну незрозуміло чого. Точніше, зрозуміло чого. Що роблять, от ми місяць назад, якщо не помиляюсь, у нас був ефір, місяць назад, і ми говорили про ОПЗЖ, про екс-ОПЗЖ.
Угу.
Ми говорили про Московський патріархат. Ми говорили про інші речі, отакі речі, я б сказав би, фундаментальні. Бо тут ми розбираємося, знаєте, в таких деталях. Це в нас деталі. А фундаментальні речі. Фундаментальні речі – це в нас, це от ми сьогодні називали, хто там голосував. От ми називали, хто там за що голосував. І там чогось голосують люди, яких сьогодні не мало б бути в Верховній Раді. А на місцях та ж сама ситуація теж. Тобто фундаментальні речі якісь робляться, а якісь гальмуються. Я не даремно згадав про екс-ОПЗЖ, я не даремно згадав про Московський патріархат. Я не даремно згадав про суди і про суддів. Тобто всі ці 1, 2, 3, 5, 10, це все складає один пазл. Або ми країну міняємо і творимо тут дійсно європейське майбутнє, українське майбутнє, або ми далі продовжуємо волоктися, от, власне, так, як ми волоклися 30 років. Ну, 30 років ми просто, по суті, волоклися, волоклися, волоклися. В нас постійно, от як замкнуте коло було з цим всім. Ніби вже повномасштабне вторгнення. Мало б ситуацію якимось чином поміняти. Принаймні, хоча б, я говорю про якісь проросійські речі. Принаймні про якісь такі фундаментальні речі, знову ж таки, не на словах.
Бо на словах там і Шуфрич, і Бойко зараз буде розповідати, що вони в НАТО і в ЄС хочуть рухати. А фундаментальні речі полягають в тому, щоб вичистити країну від русского міра, і корупція – це теж русский мир. І депутати, хабарники, всякі там проросійські – це теж русский мир. І московський патріархат – це теж русский мир. І депутати на місцях від заборонених, до речі, партій – це теж русский мир. А люди, які так чи інакше були дотичні до часів Януковича, вони хіба зникли з посад? Та в нас просто нема вже часу для того, щоб говорити про певних людей, які досі чомусь знаходяться на посадах, хоча мали стосунок туди. У нас людей немає, у нас достойних немає, у нас немає економістів, юристів, освітян, я не знаю, та всі будь-якій сфері. Наших людей на розхват просто за кордоном туди, туди, туди забирають і готові з ними співпрацювати. Але тільки, ну, в Україні в нас щось на манежі все те же.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.